ТЕТЯНА УВАРОВА, громадська активістка, співорганізаторка Днів української культури. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Пані Тетяно, із останнього розкажіть, які останні були події, найсвіжіші стосовно українських, української культури для Іспанії, для громади і українців, і самих іспанців?
Дякую, дякую вам за увагу до таких заходів і що ви їх висвітлюєте на українських каналах. Ну, нещодавно, тут зовсім буквально от минулими вихідними, двадцять четвертого вересня, відбувся благодійний захід, він називався Іспано-український фестиваль миру. В основному мета основна цього заходу була все-таки благодійна і зібрати гроші на підтримку діток, які загинули, батьки чиї загинули на війні. Це фонд Юлії Паєвської, Тайри, фонд «Мрія». І ми були запрошені на цей захід, прийняли в ньому участь. Захід відбувся в невеличкому містечку іспанському Бусот. Він був зорганізований українськими активістами, ротарі-клубом місцевим і мерією Бусоту.
І як сприймали мешканці? Це ж невеличке місто, по суті.
Містечко невеличке, але воно туристичне, там десь відсотків сімдесят живуть іноземці, оскільки воно знаходиться серед гір і туди приїжджають ще й альпіністи на свої тренування. Тому, ну, гості заходу були, і це не тільки український фестиваль для українців, там приймали участь ще фольклорні колективи іспанські.
А, пані Тетяно, а можете відстежити, і, можливо, є якась динаміка, як за оцей час повномасштабного вторгнення, це вже рік і а, сім місяців, як змінюється ставлення, чи змінюється ставлення от іспанців до української громади?
Ну, тут питання таке, воно неоднозначне. З одного боку, українців багато, вони несуть з собою, своєю енергетикою, свою культуру, нашу українську культуру. Тому е, ми стали більш видимими, видимими для іспанських, е, для іспанської громади. Але е, дещо, може бути, ця тема, війна, е, дещо, ну, е, трошки відходить, наче на, для іспанців на другий план, не так уже активно підтримують. І тому такі заходи саме спрямовані на це, що у нас йде війна в країні. Ми не можемо мовчати, ми маємо, маємо нагадувати світові про це.
А, там на відео щойно була трембіта, і я знаю, що її передали в музей. Розказуйте, як везли, де брали і як музей цей подарунок сприйняв.
Ви, ну, ви уявляєте, це просто таке якесь було, ну, не, не малось на меті, на, саме для цього заходу не готувалась така, такий подарунок. Справа в тому, що це маленьке містечко туристичне, воно знаходиться ну, неподалік від Аліканте, це Валенсійське співтовариство. Я давно, я багато раз відвідувала це містечко, там є дуже цікавий музей, музей етнічних інструментів з усього світу. Один місцевий музикознавець і композитор, достатньо відома людина в Іспанії, Карлос Фадоль, він е, збирав з усього світу старовинні інструменти і створив такий музей. Представлені експонати з Азії, з Африки, з інших країн, з Європи, але навіть там, вибачте, і балалайка в першому залі висить, але жодного українського інструменту. І така ідея виникла подарувати музею інструмент. Вона виникла давно і завдяки прекрасній людині Марії Палагіцькій Андріюк, яка живе, яка родом з Коломиї, ми замовили цей інструмент. Він був виготовлений спеціально для цього музею і доставлений в Іспанію. І ми мали на меті спочатку подарувати його на День Незалежності України. І коли ми звернулися до керівництва музею, вони сказали: ні-ні, давайте ми це зробимо більш такий більший івент, і ми зробимо це для публіки, хай побачать інші люди. Давайте ми вас запрошуємо, прийміть, будь ласка, участь, ми от зорганізовуємо двадцять четвертого вересня такий іспано-український фестиваль. І якраз була прекрасна нагода, ми з вчителі, батьки, дітки нашої школи прийняли участь у цьому заході. До речі, цікаво, що і фонд називається «Мрія», і наша школа називається «Мрія». Ну, така знакова е, річ. І знайшли людину, яка змогла заграти на цьому інструментові, і ми піднесли цей дарунок мерові.
Це українець чи іспанець?
Він українець, це український музикант. Він просто зараз якраз мешкає в цій місцевості, він погодився, і це було дуже-дуже дуже чуттєво і дуже так щемливо. Тому що інструмент трембіта, як ми всі знаємо, він карпатський, і він передавав на великій відстані інформацію, да, як заклик до якихось подій. І це містечко також знаходиться в оточенні гірського хребту, і там гори навколо. І коли він за, залунала трембіта, було дуже-дуже так, знаєте, так аж до мурах. І це було дуже, дуже гарний такий момент. Тепер точно знаю, що наш український інструмент буде, знайде достойне місце в цьому музеї, і його зможуть побачити багато-багато людей. І, до речі, що цікаво, що цей музей, він досить сучасний, там є така інтерактивна опція, що можна інструмент і побачити, і почути.
Mm.
І я думаю, що тепер ми обов'язково ще надамо.
Про трембіту знатимуть більше, ніж про балалайку. Дякую дуже, пані Тетяно,
Так, це така, ну так, це така м'яка культурна дипломатія, коли саме через такі заходи, да, вона дуже дієва.
яка дуже дієва, так. Дякую дуже, пані Тетяно, за вашу діяльність і за цю розмову. Тетяна Уварова з Іспанії була з нами, громадська активістка і співорганізаторка Днів української культури в Іспанії.